Відповідно до нововведень у бюджетному та податковому законодавстві, цьогоріч доходи до Хмельницького міського бюджету суттєво зменшаться, адже відтепер до бюджету міста відраховуватимуть лише шістдесят відсотків податку з доходів фізичних осіб.
Втрата бюджетом шістдесят мільйонів гривень. Скасовано серед місцевих податків і зборів збір за провадження деяких видів підприємницької діяльності. Це для міста Хмельницького приблизно сім мільйонів гривень. Скасовано збір за першу реєстрацію транспортних засобів як джерело доходів спеціального фонду. Це близько чотирьох мільйонів гривень.
Натомість до місцевого бюджету надходитимуть кошти від нового акцизного податку. Вираховуватимуть його безпосередньо на місці продажу підакцизних товарів, адже багато заправок та супермаркетів зареєстровано не на Хмельниччині. А от податок на нерухомість, яким налякано чимало хмельничан, залишиться на рівні минулого року.
Житлова нерухомість буде оподатковуватися в умовах і ставках у дві тисячі п'ятнадцятому році минулого року, тобто без змін. А зміни, які вносяться цим законом, будуть застосовані до житлової нерухомості вже з наступного року.
Поки що платитимуть лише власники квартир більших за сто двадцять квадратних метрів і будинків понад двісті сорок. Щоправда, за комерційну нерухомість сплачувати податок доведеться вже цьогоріч. Загалом фінансисти підрахували, дві тисячі п'ятнадцятого місто житиме на суму в один мільярд двісті двадцять три мільйони гривень, що більше за минулий рік майже на сто мільйонів. Однак того року допомагала держава. Хмельницький отримав майже сто сімдесят шість мільйонів дотацій вирівнювання. Цьогоріч таких дотацій не передбачено, тож де братимуть гроші чиновники, поки що не зрозуміло. Втім, за бюджет таки проголосували.